п'ятого липня відбулась всеукраїнська нарада з питань особливостей ведення галузі м'ясного скотарства в Чернігівській області. тридцять п'ять провідних фахівців, регіональних керівників на чолі з заступником міністра аграрної політики та продовольства України Валерієм Давиденком відвідали ефективно працюючі, націлені на перспективний розвиток галузеві підприємства, що розташовані у Борзнянському районі. Першим учасники наради відвідали Д П «Красносільське молоко», що відноситься до агроформувань дочірнього підприємства «Мілкіленд Україна», одного з трьох провідних виробників молочної продукції на території України. У третьому кварталі дві тисячі тринадцятого року тут заплановане завершення будівництва першої черги молочно-товарної ферми з багатофункціональним комплексом.
Буде ще два приміщення. В цьому буде тисяча шістсот корів. Наступні два приміщення вони будуть розраховані на дві тисячі двісті шістдесят корів в кожному. І того буде загальна кількість поголів'я корів на даному об'єкті шість тисяч вісімсот. Це, мабуть, буде один з найбільших молочних комплексів на Україні.
У перспективі комплекс може стати найбільшим не тільки в країні, а й у Європі. У основі роботи досвід американських підприємств. Це екологічно, високотехнологічно, а головне – рентабельно.
Це фідлоти, так називаємо, це по-англійськи feedlot, а по-нашому це такі красиві, хороші, добротні загони, де створені всі нормальні умови для того, щоб максимально приближені до реальних польових умов для худоби.
Ефективність м'ясного скотарства, якість яловичини, що ми споживаємо, залежить від породи, вибраної для розведення в конкретних природно-кліматичних умовах. У Борзнянському відділенні товариства «Агрікор Холдинг», що розташовано у селі Ягути, утримується більше трьох тисяч голів великої рогатої худоби шести порід м'ясного напрямку. Одна з них має цікаву назву – лімузин.
Частина завезена із Франції. Це племінна худоба, яка може на цих поліських територіях, які ви бачили сьогодні, тобто дуже багато пасовищ, луків, тобто ця, ця порода, вона може з'їсти ту траву, неприхотлива до погодних умов і, звичайно, дає хороші прирости.
Також у селі Ховми Борзнянського району учасники наради відвідали відділення товариства «Українська молочна компанія» та у селі Головеньки товариства «Головеньківське плюс», у якому сьогодні утримується понад тисяча двісті голів і яке має статус племзаводу з розведення української м'ясної породи. Взагалі, Чернігівська область займає друге місце в країні з поголів'я крупної рогатої худоби. Про перспективи розвитку галузі та про загальні враження від поїздки ми запитали у заступника міністра аграрної політики та продовольства України Валерія Давиденка.
Ну, мені дуже сподобалось, дуже сподобалось. Я рахую, що перспективи є. І, ну, Чернігівщина тут, ви знаєте, є пойма Десни, це одна із найчистіших рік е, Європи. От, тут дуже, дуже шикарні розливи, якби, і тут от це от, е, ну, утримання, або ж ця технологія може бути мінімально затратною.
Подібні заходи перш за все сприяють обміну досвідом. Заступник міністра аграрної політики Автономної Республіки Крим Іван Метельков особливо відмітив рівень проведення зустрічі.
Мне многое знакомо, а удивило мне здесь гостеприимство хозяев, очень удивило. О, значит, вот такая подготовка, э, такая, такая ответственность, но этому надо учиться. Мы возьмем на вооружение.
Підсумки зустрічі, а також обговорення проблемних питань розвитку галузі відбулися вже в Батурині. Учасники наради відвідали і місцеві історичні пам'ятки – фортецю та Батуринський палац гетьмана Розумовського.